І російська, і українська армія доходять до точки виснаження і дуже скоро втратять частину своєї боєздатності. Україні знову вішають на вуха про те, що всі Україну очікують як в Є С, так і в НАТО. При цьому Сполучені Штати Америки різко скорочують допомогу Україні. І ми сьогодні розберемо це все, бо це буде мати прямий вплив як на українців за кордоном, так і на тих, хто проживає в Україні. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підписочкою своєю, друзі. Дякую кожному з вас. І давайте по порядку. По-перше, The Financial Times пише, що російська та українська армії наближаються до точки виснаження. Про це свідчать військові оцінки НАТО. Однак західні союзники занепокоєні, що Росія, ймовірно, зможе підтримувати нинішній рівень операцій ще рік, а Україна може досягти переломного моменту протягом шести місяців, якщо не отримає е- значної нової військової підтримки. Не під запис деякі західні чиновники попередили про ризик катастрофічного провалу, якщо українська армія буде розтягу, розтягнута до межі. Financial Times також пише про зміну настроїв всередині української влади, яку помітили європейські лідери. Це відображається в невідкладності, з якою Київ закликає до припинення вогню. Ще рік-два тому такі заяви і заклики були б розцінені як поразка. Так? Але серед європейських політиків мало хто вірить, що Москва має настрій погодитись на перемир'я. Однак високопосадовець заявив, що Путін буде продовжувати бойові дії, доки не захопить Одесу і не відріже Україну від Чорного моря. Наразі це є головною метою Кремля. Е, така от історія. Далі. Очільник Ем Зе Ес Німеччини Вадефуль е, був на зустрічі з Зеленським. Він заявляє, що Україна на незворотному шляху до НАТО, коли б це не сталося. Це дуже е, прикольно, знаєте, е, може це станеться через п'ятдесят років, може через сто, а може ніколи. От. Але такі заяви треба робити, бо люблять люди, коли в вушка їм говорять щось теж, щось приємне. Німеччина підтримує це рішення, воно діє і не стосується, і це стосується також Європейського Союзу. Ми наполегливо заохочуємо вас проводити реформи у вашій країні, і ми цілком впевнені в цьому. Якщо ми залишимось непохитними, нас чекає гарне майбутнє. За його словами, Берлін бачить Україну повноправним членом як Є С, так і НАТО. І вже під час фінського головування може бути відкрито перший переговорний кластер. Нагадаю, що перший переговорний кластер мало бути відкрито ще в перше півріччя двадцять п'ятого року, коли головувала Польща. Але є країни, які проти цього. Ну, в тому числі Словаччина, в тому числі Угорщина. Е, от.
При цьому Міжнародний валютний фонд заявляє, що Україні потрібен план підвищення тарифів на комунальні послуги до ринкових в післявоєнний період. Коли ж той післявоєнний період ще настане? Підвищення тарифів допоможе відновити рентабельність споживчого сегмента енергетики, полегшити боргове навантаження в окремих його частинах і буде стимулювати конкуренцію на оптовому та роздрібному ринках енергії, а також буде мотивувати до заходів з підвищення енергоефективності. Але поки що бачимо, що можна... Е... Коротше, можна просто на людях кататись. Отак, якщо коротко, підвищувати податки, підвищувати ціни на комунальні. В людей вже грошей немає, їх буде не вистачати ще більше, але треба підвищувати ціни, бо так сказали дяденьки десь зверху. Наступне, Reuters пише, скорочення фінансування ю ес ей ай ді може призвести до загибелі понад чотирнадцяти мільйонів людей. До дві тисячі тридцятого року через зменшення фінансування американського агентства ю ес ей ай ді в світі можуть загинути понад чотирнадцять мільйонів людей, зокрема чотири з половиною мільйони дітей віком до п'яти років. США залишаються найбільшим донором гуманітарної допомоги в світі. На них припадає близько тридцять вісім відсотків всіх внесків, зареєстрованих в ООН. У двадцять четвертому році уряд США виділив понад шістдесят один мільярд на міжнародну допомогу, більше ніж половину з яких через ю ес ей ай ді. За останні два десятиліття програми агентства допомогли запобігти понад дев'яносто одному мільйону смертей, зокрема тридцять мільйонів серед дітей. сто шістнадцять тисяч українських пацієнтів з ВІЛ ризикують залишитись без життєво необхідних ліків через скорочення фінансової допомоги США. Що хочу сказати, навіть в тому, що пише Reuters, так, у всьому, ну хто винен? Винні Сполучені Штати Америки, бо вони не хочуть далі давати гроші. Тобто ніхто не перекладає вину, наприклад, на е, влади тих країн, в яких ці люди, які потребують допомоги, проживають. Тобто е, люди в цій країні живуть, люди в цій країні сплачують податки, щось там роблять і так далі. Е, влада не робить ні хрена. Зазвичай вина, вина номер один цьому всьому – це корупція, але винні Сполучені Штати Америки. Як на мене, це просто пряма, нічим не прихована маніпуляція е, в сторону Сполучених Штатів. Бо якщо розібратися, то вони і не зобов'язані. Ну, в кожної країни є, кожна країна там, якій штати допомагають, вона є суверенною, в них є якісь свої кошти, в них є свої внутрішні програми. От, вже інший момент, що вони ці програми, ну, десь кошти з цих програм діваються, або вони вважають непотрібним виділяти кошти на ці програми. Розумієте? От в чому. Але винні у всьому Сполучені Штати Америки. Це так само, знаєте, як в Україні е, люблять звинувачувати у всіх бідах Трампа. Хоча хочу нагадати, що в нас президент е, України не Дональд Трамп. Тому і Сполучені Штати Америки не являються союзником України. Ну, якби отакий момент. Але треба звинувачувати когось. Десь, якщо не всередині країни шукати винуватих, то можна за кордоном на когось це перекласти. От якось так. Нагадаю, що Reuters – це британське агентство, яке пісочить постійно з будь-яких представників Сполучених Штатів Америки. Далі. Наступне. Пентагон призупинив деякі обіцяні поставки боєприпасів для України. Рішення ухвалив керівник політичного відділу Пентагону Елбридж Колбі після огляду запасів озброєння. Він призупинив постачання деяких ракет П П О та інших високоточних боєприпасів до України через побоювання, що запаси зброї Сполучених Штатів стали занадто низькими. Про це е, повідомляє Політіко. Е, так, е, яку допомогу Пентагон надавав Україні? За словами трьох осіб, що знайомі з цим питанням, огляд запасів Пентагону викликав занепокоєння щодо зменшення загальної кількості артилерійських снарядів, ракет П П О та високоточних боєприпасів. Джерела кажуть, що початкове рішення про призупинення частини допомоги, обіцяної за часів адміністрації Байдена, прийняли ще на початку червня, проте воно набуває чинності лише зараз, оскільки Україна відбиває одні з найбільших російських ракетних атак та безпілотних обстрілів по цивільних цілях в Києві та інших містах. Також видання зазначає, що минулими вихідними Росія здійснила свою найбільшу повітряну атаку на Україну з початку повномасштабки, під час якої використали чотириста сімдесят сім безпілотників та е, цільових об'єктів, а також шістдесят ракет. З них двісті сорок дев'ять вдалося збити, ще двісті двадцять шість були локаційно втрачені. Крок Пентагону щодо зупинки деяких поставок викликав побоювання серед союзників України в Конгресі, що держава стане вразливою до подальших російських авіаударів. І справді це може відбутись. Тобто Україна втрачає підтримку, Україна втрачає зброю, яка навіть була обіцяна. Це що стосується Сполучених Штатів Америки. З іншої сторони, у нас є європейські партнери, які там вже повідміняли торгівельну угоду з Україною. Так, знову вводять якісь квоти на товари, які Україна може продавати до Є С, що було шаленою підтримкою для України, але вони, скоріш за все, бачать, що кошти, зароблені з цього, десь діваються. От, і також скорочують ще й фінансову підтримку. І також і Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, і е, Гетьманцев, який є головою податкового комітету, також заявляли про те, що до там, в дві тисячі шостому, дві тисячі двадцять шостому, дві тисячі двадцять сьомому роках ще й фінансова підтримка і фінансові вливання в економіку України також будуть зменшені, в тому числі і з Європи. Тобто, що ми бачимо? Що Росія нарощує виробництво безпілотників, Північна Корея їм там відправляє все більше і більше як зброї, так і військових. При цьому, якщо ми говоримо про Україну, то мегапотужна підтримка на високому рівні залишається лише в Твіттері. Якщо ми говоримо про реальні якісь дії, то бачимо, що підтримка, вона скорочується, як і зі Сполучених Штатів Америки, так і з Європи. На жаль. Що б тут можна було зробити? Ну, напевно, якби європейським партнерам було це максимально вигідно і їм треба було б, щоб Україна перемогла в цій війні, то, напевно, ця підтримка точно так само б тільки б нарощувалась. Давали би більше грошей, давали би більше озброєння, можливо, розвивали б свою оборонку вже нарешті якимись шаленими темпами, як це робить Росія. Але поки що бачимо, що, на жаль, на жаль, цього немає. Сполучені Штати постачали Україні засоби протиповітряної оборони та високоточну зброю протягом більшої частини останніх двох з гаком років. Ця зброя є поєднанням двох різних потоків підтримки, яку США надавали Україні за часів адміністрації Байдена. Перші надходили від скорочення поточних запасів, при цьому Міноборони отримує гроші для якомога швидшого поповнення цих боєприпасів. Другий надходить від ініціативи е, сприяння безпеці України, в рамках якої США фінансують закупівлю зброї для України в американських оборонних компаній. Е, Ці кошти були використані для укладення контрактів на постачання зброї для українського уряду. Гроші у фонді мали надати до кінця терміну адміністрації Байдена, а поставки здійснювались, коли систем, коли системи були готові. Варто зазначити, що витрата коштів з поточних запасів продовжувалась і за часів Трампа, яка використовувала останні шістдесят один мільярд доларів фінансування для поповнення запасів зброї США та надання мільярдної допомоги Ізраїлю та іншим партнерам. Адміністрація Трампа не просила про подальшу допомогу, хоча б, за словами представника адміністрації, від адміністрації Байдена залишилось достатньо коштів, щоб Україні вистачило ще на кілька місяців. Тобто, в загальному, який можемо зробити висновок? Що Штати скорочують допомогу, Європа е- скорочує, але не такими темпами, так? Але є окремі випадки, позитивні, на мою думку, це коли е- іноземні партнери інвестують свої кошти в українську оборонку, в першу чергу у виготовлення дронів. Але знову ж таки, якщо вірити заявам наших чиновників, то можна виготовляти, Україна може виготовляти на сьогоднішній день до шести мільйонів різнотипних дронів. Але не вистачає коштів. І навіть тих контрактів, які там зараз заключаються, це капля в морі в порівнянні з тим, що потрібно для того, щоб загрузити всю українську оборонку.
Е, Чому не виділяється більше коштів? Питання відкрите. Чи є в Європі кошти, які вони можуть заінвестувати в Україну? Однозначно є. Чому вони цього не роблять? Я не маю відповіді на це питання. Можливо, ви знаєте. Пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво вашу думку почитати, друзі. Е, Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до зустрічі!